Привіт усім поціновувачам блокнотів! Мене звати Світлана, і сьогодні на вас чекає челендж з оформлення вінтажних розворотів. Тож не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! Готуючись до цього відео, я вирішила кинути собі виклик і оформити свій вінтажний нотатник лише матеріалами з одного скрап набору. Подібні набори зараз досить популярні, і їх можна придбати в онлайн-магазинах типу Розетки чи AliExpress, але теж у стаціонарних магазинах канцелярії. Власне, цей набір не є новим, дещо з нього я вже використовувала у оформленні особистого щоденника. Залишу вам посилання на відео у підказках. Що можу про нього сказати, то це те, що він досить специфічний. З одного боку, ніби присвячений тематиці хендмейду і усі елементи, плюс-мінус в одній гамі, але серед них є мушлі, метелики, не знаю, так собі підходить під тематику рукоділля. Словом, китайці є китайці. Якщо дивитись на усі ці папірці та наліпки в цілому, то одразу стає зрозуміло, що поєднувати дані елементи буде досить непросто. Ну, але хто сказав, що челендж – це просто? Тож, зібравши усю свою фантазію докупи, я приступила до роботи. У першому колажі я використала скрап-папір із досить активними принтами, і от, власне, вони відіграли основну скрипку у ньому. Додатковими елементами я лише підтримала тему та трішки їх прикрасила. З літер склала слово «вінтаж» і вліпила дві мушлі, бо важко уявити, куди б я ще могла їх прилаштувати. Незручним у цьому наборі є те, що оці окремі наліпки, вони мають широкі білі рамочки, які треба обрізати, а елементи на листах так взагалі не вирізані. Ну і дуже багато часу витрачаєш просто на підготовку цих усіх маленьких деталей. Ну і ось мій результат. Переходимо до наступного колажу. Тут я подумала, що довго цей блокнот не протягне, якщо колажі будуть на увесь розворот, тому вирішила у подальшому робити міні-версії, тільки на одній сторінці.
Дане оформлення мені подобається трішки більше, ніж попереднє, ну бо мені вдалося підібрати усі елементи, щоб вони максимально пасували один до одного. Вийшла така затишна, в'язана тема з ажурними серветочками. У третьому варіанті я використала більш насичені відтінки, які вибивалися із решти палітри, ну і в принципі результат вийшов навіть непоганим. Відео підходить до завершення і час підбивати підсумки. Коли у мене виникла ідея цього челенджу, то я ставила перед собою завдання зрозуміти, чи реально створити щось адекватне із скрап-наборів і чи варто їх купувати. Ну і в цілому вважаю експеримент вдалим. Навіть з такого обмеженого набору, який ви побачили сьогодні, мені вдалося зробити досить непогані колажі. Тож, якщо у вас немає багато канцелярії, а є необхідність щось оформити, ну, скажімо, підготувати якусь вітальню листівку, то подібні набори можуть стати вдалим рішенням. А що ви думаєте з цього приводу? Який із колажів вважаєте найвдалішим? Поділіться вашими враженнями в коментарі, долучайтесь до мого челенджу та спробуйте створити власні шедеври. Сподіваюсь, це відео було корисним і ви отримали від нього задоволення. А я дякую, що були зі мною до кінця і прощаюсь до наступних відео. Па-па!